Привет, привет. Ви на каналі Калини знов.
Так, і що у нас сьогодні?
Агупсі.
Маленька Лалалупсі. Так.
Дитинка.
Маленька дитинка.
У тебе можна соску.
Соську, ну соськи, напевно, нема в неї, але вона
Нічого не робить.
Лалалупсі Littles. Вона маленька.
І то з мамі.
Так, вона така, як Золушка. В неї є, є в неї гарбузик.
Платить. Давай же одинай. А де твої ножички, мама?
І поки, поки є ножички, є різні Лалалупсі.
А де?
У нас ось така.
Покажи, де твої ножички. Давай затинать.
Давай. Відкриємо швиденько.
Давай.
Ні, вони дуже гострі. Відійди, будь ласка, забери голову.
Фу. А подиви того чудечку.
Тримай. <laughs> Так. Ой, ой, ой.
О.
Квіточку ще таку зірвала.
Да, приготую ділкою.
Кароліночка, відійди, будь ласка. У мене гострі ножички. Така маленька, а така вперта, не хоче вилазити з тієї коробки. Ти не бійся, Каролінка любить такі лялі. От у нас така красотка. Малишка така. Так. От.
Он знімайте туфлі.
Туфельки знімаються, правильно. Які гарні. Знімай ще один. І от така туфелька.
І ще один знімай.
Ага, бачиш, це справді Золушка, тому що в неї навіть хрустальні туфельки. Я покажу.
І вона тепер боса.
Отакі туфельки гарні, прозорі. А на туфельках
А давай попробуємо її одеть. І, і потім, і потім щось друге.
буква Л. Лалалупсі. Ribbon. Чи як вона?
Ем,
Ribbon Slippers. Не знаю. От.
давай попробуем одеть вот это.
Шапочку? Божечко, давай спочатку ми роздінемо, подивимось, як вона. Тут платячко скидаємо. Ой.
Давай все. Дай, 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 дай.
Зараз, зараз. Давай спочатку скинемо. Ой, квіточка полетіла.
Подивимося, яке у неї гарні от
Покажи, покажи, покажи.
трусики
Покажи, покажи. Яка вона?
з е, шпилькою.
О! Покажи, покажи, покажи.
Я Лалалупсі, Золушка. Вона рухає ножками.
Давай, дай, дай.
Вона може сидіти. В неї дуже тяжка голова, важка, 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 правда?
Вона малишка.
Ручки рухаються. І головочка.
І дай, дай. Дай, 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 дай.
Головка рухається взагалі отак.
Покажи.
Плаття дуже-дуже гарне. На ліпучці згори донизу. І отут, чекайте, бо тут застіпочка.
Мама, мама. Давай помием. Ну, мама, мама.
От.
Давай я тебе.
Тут пише Лалалупси. От. Дуже гарно, якісно зроблене платтячко. Правда, Кароліночка?
А?
Ой-ой-ой, Каролінка ще й знайшла шапку. Мені, мені холодно, холодно, вдягайте мене в платтячко. Ой-ой-ой, мамо, вдягай. І звариш мені супчику з гарбуза.
Ай, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Давай вдягаємо скоренько.
Бой.
Ой, і взуй мене, мамо. Ти мама її, так? Ой, швиде.
Я кашляю, я кашляю.
О, не кашляй, малеча.
Я носики до комп'ютера.
Та, як доктор Плюшева ти.
Подождите.
Ой, я вже вдіта.
Виу, виу, виу.
А тепер треба ще капчики.
А де, а де вообще?
Туфля.
А де, а де отой, ото месце, отої кується, якоїсь людей, а? А?
Сумочка? Не знаю. І, от така лялечка.
Ти не бачила її?
Ну, ну що, сподобалась тобі ляля, так? І що?
Пока, пока.
А вона каже, пока. Ставте нам лайки, так? І ми покажемо вам ще багато цікавого. Пока!
Мені мама.
<laughs> Міні Маус, так.
І та свою дитинку.
Пак. Так.
І кухню, як ми. А сейчас, а сейчас.
Варимо їсти. Все. Пока.